Шанс був, але декілька чинників, в принципі, сприяли тому результату, який ми дістали в другому турі. Перший основний чинник – що дійсно вдала мобілізація виборців урядових партій, на чолі з партією Фіцо, партією Пелегріні, Словацькою національною партією. І в основному це на 10% більше виборців прийшло голосувати в другому турі, ніж в першому. І це в основному виборці в сільській місцевості. Це просто були виборці цих партій. Так, вони дійсно змогли вдало мобілізувати виборця. Це перший чинник. Інший чинник – це все-таки, я би сказав так, це вплив Угорщини та прем'єр-міністра Орбана на угорське меншинство, яке в Словаччині. Скажу такий приклад, у нас по виборчому законодавству 2 дня до дати виборів неможливо вести якусь кампанію, пропаганду там на телебаченні та радіомовленні. Ну, всі угорці дивляться і слідкують за угорським телебаченням і радіомовленням. І там постійно йшла така шалена підтримка Пелегріні. Там крутили через кожні 2 години такі інтерв'ю з Пелегріні, як він дуже гарний такий приятель Орбана, як він хоче розвивати стосунки і так далі. Дійсно, там, де в першому турі виграв на південній Словаччині, угорці голосували про свого кандидата, який став четвертим, так? Після результатів з першого туру, то зараз там виграв Пелегріні. А це дуже <clears throat> десь 7%, в принципі, голосів, які були віддані першого туру. Так що ті два чинники основні. Корчок виграв в всіх великих містах, всіх регіональних центрах і в містах побільше, а він втратив село. Тобто, в принципі, Словаччина зараз розділена між місто та село, і, в принципі, на два таких більш-менш рівні половини, тому що Корчок дістав 1 200 000 голосів, Пелегріні 1 400 000, різниця 200 тисяч. І, в принципі, Словаччина просто поляризована зараз. Тобто це чому виграв Пелегріні? Мобілізація була так зрозуміло і така шалена, така чорна, електоральна така поведінка вже останні дні до виборів. Я думаю, було і порушено і законодавство, тому що дійсно і деякі телебачення, в принципі, підтримували Пелегріні вже за 2 дні до виборів і так далі. І головне, його презентували як кандидата війни. Тобто сформулювали таку фальшиву дилему для виборця, що якщо ти, буквально такий білборд, цитую зараз з нього, якщо ви не хочете, щоб ваші сини та внуки воювали в Україні, голосуйте за Пелегріні. Якщо ви хочете, щоб вони воювали, то голосуйте за Корчока. Тобто, в принципі, дилема миру і війни.
вона спрацювала завжди. Якщо дивитись на історію основному виборів Росії, це дилема, яку там, ну, вдало формулюють виборці вже з 93-го, 4-го року. І люди вибирають мир. Тобто, в принципі, от така була. Ну, я би хотів сказати так, тут потрібно робити, то есть, риторика Фіцо, Пелегріні, так, ну, Пелегріні буде президент. Це погана новина для внутрішньої політики Словаччини. Передусім, я хочу це підкреслити, тому що, в принципі, президент, хоча це і така більш-менш церемоніальна позиція в словацькому, тобто політичній системі Словаччини, але все-таки має такі спільні повноваження щодо високих посадовців, таких як директор розвідки, таких як генеральний прокурор, таких як члени Верховного та Конституційного судів. Тобто там парламент вибирає, але президент погоджує, так? Скажімо, директора розвідки пропонує уряд, але зі згодою президента. Зараз у нас ситуація, що новий уряд Фіцо запропонував нового директора розвідки, президент Чапутова не погодилась, тож у нас зараз нема директора розвідки. Тобто все це таки президент, він, це так теж саме стосується, скажімо так, начальника Генерального штабу Збройних сил Словаччини, так? Ну і послів і так далі. Тобто президент все-таки він має якісь повноваження і може втручатися в цей процес виконавчої влади. Но тут зараз буде повна монополія влади у Фіцо, і, в принципі, він сказав, що це вибори, результат, це референдум, населення сказало, що воно погоджується з обсягом політики, якою вони почали. І перше, що вони зробили, це була зміна кримінального кодексу. Тому що дуже багато корупційних справ під час, коли прем'єр-міністром був Фіцо в минулих роках, було досліджено спеціальною прокуратурою, її відмінили, тобто скасували і, в принципі, поміняли. Ну, він ще не набув чинності цей кримінальний кодекс, де понижуються кари за корупцію і так далі. Ну, це для його друзів, так, яких просто дійсно або в процесі досліджень, або вже в судях, деякі вже осуджені і так далі. Це перше. Друге, що Фіцо сказав, медіа – це ворог, медіа потрібно приборкати, і вже є запропонований закон щодо, ну, одержавлення або націоналізації національного телебачення, який має статус публічної інституції. У нас одна компанія – це національне телебачення та радіомовлення. Вони з нього хочуть зробити просто державну структуру, де будуть міняти директора, як їм захочеться. Ну і вже запропонований закон щодо неурядових організацій. Там Таке, ну не буде, типу, як іноагент, так, в Росії таке є. Ну, типу, якщо організація дістає десь підтримку біля 5 тисяч євро із-за кордону, то вона буде повинна зареєструватися в списку організацій закордонною підтримкою. Така формуляція. Тобто тут, знаєте, загострення, ці вибори, вони не вирішили проблему політичної Словаччини. Країна поляризована на дві такі половини. І, в принципі, буде продовжуватись боротьба. Ну, це погано, я скажу так, що це погано для Словаччини. Не настільки погано щодо зовнішньої політики і підтримки України. Технології так точно. Я вже казав, що ця технологія, коли ви сформулюєте в національних виборах, знаєте таку дилему для виборця, ти вибираєш мир або вибираєш війну, якщо цей виборець, в принципі, не інформований або дезінформований, так, то, в принципі, всі інстинктивно у такому рівні вибирають мир. Це зрозуміло, так? А тут це дійсно вони почали таку шалену пропаганду от з цим аргументом «війна-мир» буквально вже після першого тура виборів. Це не було це так настільки присутнє в цій кампанії, в дискурсах, як це стало присутнім вже. Буквально шалена, з кожного утюга вже кричало Словаччині, Корчок – це війна, Пелегріні – це мир. З точки зору технологій, так, ці технології вони досконалили в Росії. Вони перше були, наскільки мені відомо, застосовані в виборах російських ще в 93-му, 4-му, тоді, коли була криза в Росії, так, в 94-му році були вибори, і вибори Єльцин versus Зюганов, так, і це було те ж саме. Якщо вибираєте Зюганова, буде війна, громадянська війна, правда. Вибираєте Єльцина, буде мир, так. Ну, те ж саме було після Путін, так, коли став президентом, знаємо всю історію з цим в 98-х роках, підриви тих домів в Москві і так далі. Путін, це, або вибираєте або Путіна мир, або війну. І, в принципі, це така, знаєте, ну, це, перш за все, це ложь, знаєте, це фейк. От, ну, так можна маніпулювати, в принципі, дискурс. І ми бачимо, що можна його маніпулювати, був так зманіпульованим Словаччині зараз. Ну, що би сказати про якісь конкретні сліди, якихось там, не знаю, російські компанії або російських яких там радників, або щось таке, такого тут це непомітно. Це непомітно.